Доброго дня! Я Берхамова Ірина Володимирівна. У 1991 році закінчила Рівненський державний педагогічний інститут імені Мануїльського і працювала у загальноосвітній Рівненській школі номер 11. З 2005 року по 2015 рік продовжила свою педагогічну діяльність у Криворіжській загальноосвітній школі номер 113. На даний момент навчаю та виховую здобувачів освіти в Радушненському ліцеї. Моя наукова робота – це формування читацької компетентності засобами сучасних педагогічних технологій. На уроках, позакласі та виховній роботі впроваджую сучасні форми, методи, технології. Моє кредо – людина віддзеркалюється у своїх вчинках. А щоб більше зі мною познайомитись, пропоную переглянути відео.
Наша Ірина Володимирівна найкраща. Вона має талант навчати дітей.
Ірина Володимирівна має добрий індивідуальний підхід до дітей. Діти на уроці стараються максимально включитись в урок.
Я хочу подякувати вчительці мого сина за те, що вона завжди приходить підготовлена, з новим матеріалом, під його потреби. Він її чекає, з задоволенням займається. Дуже дякую.
Це дуже хороша і чуйна людина. Ірина Володимирівна – це наша перша вчителька, яка стала нашим першим другом і соратником. Ірина Володимирівна завжди пропонує допомогу і спілкується з нашим сином.
Шановна Ірина Володимирівна, дякую вам за те, що навчаєте наших діток читати, писати. Спасибі вам велике за наших щасливих і вихованих діток.
Ірина Володимирівна найкраща вчителька. Я дуже радий, що я потрапив до неї з першого класу. Ірина Володимирівна, ви найкраща.
Дуже пишаюся, що учуся у Ірини Володимирівни. Моя вчителька сама найкраща в нашій школі.
Я люблю свою вчительку, вона найкраща у школі, добре пояснює уроки, дуже уважно ставиться до своїх учнів.
Ірина Володимирівна моя перша вчителька. Вона дуже розумна, добра та гарна. Я її дуже люблю, і вона найкраща.
Ірина Володимирівна ніколи не повишає голос на других. Нам подобається вчитися з Іриною Володимирівною. Вона дуже добра і мила вчителька. Я б хотів, щоб вона залишилася з нами і назавжди.
Доброго дня! Я учень 4 Б класу Радушненського ліцею Іванов Олександр. Моя вчителька Ірина Берхамова. Я люблю свою вчительку, бо вона дуже мила та добра. Завжди роз'яснює тему, яку ми не зрозуміли.
Дуже люблю і ціную Ірину Володимирівну як вчителя. Вона вміє зацікавити і заохотити <clears throat> до читання. І доступно і зрозуміло пояснює математику.
Навчаюся в четвертому класі. Мою вчительку звати Ірина Володимирівна. Вона дуже добре допомагає мені всьому. Я її поважаю і люблю.
Наша Ірина Володимирівна найкраща!
Ірина Володимирівна – педагог, що володіє сучасними педагогічними технологіями і методиками навчання. Її педагогічна майстерність проявляється у вдалому поєднанні вимогливості і доброго ставлення до кожного свого учня, що спонукає їх до систематичності та відповідальності у навчанні. Користується авторитетом та повагою серед колег та батьків.
Ірина Володимирівна в Радушненському ліцеї працює вже сьомий рік. Вона уміло використовує методи і прийоми в своїй роботі в новій українській школі. Педагог уміло поєднує процес навчання і виховання в своєму класі. Її учні беруть активну участь в олімпіадах, конкурсах різних.
Це спокійна, урівноважена і цілеспрямована вчителька. Вона знаходить підхід до кожного учня, допомагає їм відчувати себе частинкою дитячого колективу.
Ірина Володимирівна – це вчитель, яка мислить і діє креативно, до кожного учня має підхід, яка вчиться новому постійно і у серці у кожного лишає свій слід.